Мої вітання, шановні, всім привіт. Коротше, ситуація така. Мудила з-за поребрика взялися дудосити українських стрімерів, які стрімлять DayZ. Коротше, наскільки в мене склалася картинка, це не тільки моя думка, до речі, ходять по стрімах, знаходять українських стрімерів. Ну, відповідно ж, видно ж, написано, на якому сервері людина, скажімо так, стрімить. І починають той сервер садити, так би мовити. Дають навантаження, що сервер перезавантажений і ніхто не може пограти. Сьогодні це зі мною трапилось вперше на денному стрімі. 3 години я відстрімив, зайшов якийсь покруч, написав певне повідомлення. І після цього почалась DDoS-атака, і я прочекав 20 хвилин і закінчив стрім. Я закінчив стрім, буквально через декілька хвилин сервер почав працювати. Вирішив я, значить, нічну підрубу зробити, запустив стрім. Стрім тривав, я, звісно, того покруча забанив на твічові. Стрім тривав буквально 20 хвилин, і знову почалась DDoS-атака. Я сидів, чекав, що щось вирішиться якось туди-сюди, нічого не вирішувалося. 17 хвилин, а то й більше я прочекав, вирішив, ну, стрімити чорний екран таке собі заняття. І, звісно, я стрім закінчив. І саме цікаве, щойно я закінчив стрім, сервер запрацював. Висновок такий, ці покручі зараз підписуються на українських стрімерів. Навіть те, що ми їх банимо, вони ж то все одно бачать, коли стрім почався. Заходять на стрім і кладуть сервак. Для того, щоб вибити саме українських стрімерів з Твіча, з Ютубу, я не знаю, як там з інших платформ, щоб не було українських стрімерів по DayZ. Мають таку, на жаль, можливість. Я, звісно, ні на що не натякаю, але, можливо, це відео побачить людина або, можливо, група людей, яка має якусь можливість і трошечки вільного часу. Ну, болотяні ж стрімери за поребриками теж ж стрімлять DayZ, правильно? Я ні до чого нікого не закликаю. Ну так, ну, а може, хто знає. Тому я вирішив, напевне, певний час DayZ не стрімити, бо виходить, що ти заходиш на сервак, запускаєш стрім, цей сервак кладуть, і страждає насамперед, страждають адміни, страждають гравці.
Не хочу підставляти ні тих, ні інших. Тому поки що переключуся, напевне, на Сталкер на певний період часу. А там далі, через якийсь період часу, знову спробую запустити стрім по DayZ, бо у нас там з Юрою купа планів, якось так. А наразі всім дякую за розуміння, Дейзу поки не буде. Треба трошечки перечекати. Може, щось цікаве до цього покруча в гості прилетить. Та й знову можна буде спокійно стрімити. Дякую всім за увагу, дякую за розуміння. До зустрічі на стрімах. Цілую, люблю, бувайте, добраніч.